Привіт всім! Мене звати Oleksandr Korytskyy, я автор першого українського перекладу Карлоса Кастанєди, першого його тому «Повчання пана Івана». І також я автор книги про руни, української книги про скандинавські руни «Магія древніх богів», яка вже розійшлася, наклад вже розійшовся. Я хочу сьогодні поділитися з вами коротким оглядом. Я отримав сигнальні примірники, перші примірники нової книги «Магія рун на кожен день», руни на щодень, руни дня та поточних, та поточних справ. Маленька книжечка, невеличка, як ви бачите, навіть порівняти з попередньою книгою, вона майже в два рази менша. Це така кишенькова версія, зручна версія, яку можна з собою носити з собою. Тверда обкладинка, невеличка книжка, кожна руна є, цікаво полірована, без жодного напилу. В книзі є деякі посилання на YouTube. Я розказую на YouTube про деякі руни дня, свої досвіди, свої, е, своє бачення того, що відбувається, як сприймається день з цими рунами. Ця книжка не є повторенням моєї першої книжки, це окремий проект. Частково назви, частково значення перетинаються, але загалом це навіть назви самих рун, переклади самих рун трішки відрізняються. Тому ми можемо насправді порівнювати, але е, я думаю, що це не варто. Наприклад, феху класично це в нас худоба, а тут феху це прихід. Тому, що важливо з цією книжкою, ви можете легко самі почати працювати без жодної магії, без жодних додаткових якихось зусиль. Без жодного навчання додаткового ви можете просто взяти цю маленьку книжечку, ще простіше, ніж перша, взяти цю маленьку книжечку, потягнути руну, наприклад, ви тягнете руну феху, і для руни феху є, наприклад, назва «Прихід». От якщо ви потягнули в прямому положенні руну феху, прям в заголовку написано «Прихід». Прихід може, звичайно, бути як матеріальний, так і духовний, чи інший, так і є. Рахуйте, от я вам просто прочитаю визначення, щоб ви розуміли, як буде вся книжка побудована. А, ключові поняття феху: прибутковість, заробіток, плюсова маржа, прихід грошей або можливостей, капіталу, фінансового або матеріального подарунка, покращення здоров'я, здобутки, нагороди. Це ключові поняття, які є на кожну, на кожну руну. Розділ «Ключові поняття», де виділено окремо, що ця руна може для вас сьогодні значити. І опис, для якщо вам ключових понять мало, то є опис.
Рахуйте гроші, прибутки, фінанси, ваш успішний день. Все буде перетворюватись в капітал, можливості або просто приходити в плюс. Успіх просто проситься і стукається до вас. Прихід може з'являтися у вигляді подарунків, як я вже казав, можливості, варіантів розвитку. Якщо зібрались щось реалізувати, то сьогодні якраз час це запускати. Це дослівно я читаю визначення, опис самої руни. І для тих всіх, хто переживає, переймається, є окремий на запит на моїх читачів, підписників було, на запит зробив окремий розділ на кожну руну, довідник покупця. Якщо ви часом щось купляєте, не обов'язково це щодня робити, але довідник покупця, подивитесь, ви тягнете руну і конкретно в довіднику видно, чи варто купувати щось сьогодні, замовляти щось сьогодні, чи не варто. Наприклад, на феху, пряме феху, це сьогодні будь-які покупки, інвестиції, вкладення, це виправдані та окупляться. Якщо сьогодні щось замовляти, може прийти знижка, може бути бонус або ще щось приємне. Може навіть якість бути неочікувано високою. Так написано, наприклад, на феху. Тому так на кожну руну дуже коротко є місця, де ви можете собі зробити нотатки. Є, як бачите, на деякі руни, зокрема на Хагалас, є на відео на Ютубі, де ви можете подивитися. На самому початку є посилання на канал на Ютубі, де ви можете підписатись на цей плейліст, на, на, на цей перелік відео, які я поповнюю, по можливості, по досвіду поповнюю, де є, можна отримати інсайти, можна побачити щось нове. Ось таким чином відкриваєте, можна навіть просто, як завжди, як завжди, один з варіантів гадання, просто відкриваєте, зупиняєтесь десь, десь на руні, і ну, мені тут попалося не таке. От сьогодні, наприклад, руна дня Гебо, поряд з нею руна Вуньо. Будь ласка, вибирайте або любов, або радість, дві руни. Все з їхніми визначеннями є, тому можете користуватись легко, зручно. У мене нема з кишені, але вона, якщо взяти так більшу трошки кишеню, то в будь-яку кишеню навіть, можливо, навіть в сорочці поміститься, або якісь внутрішні кишені плаща чи курточки поміститься. Тому ще працює попереднє замовлення, ще декілька днів буде попереднє замовлення, доки я отримую повний наклад. Він вже їде, повний наклад буде буквально за декілька днів, тому замовляйте, я скидаю вам інформацію. Так само ця книга буде в цифровому вигляді, то можна придбати як в такому друкованому варіанті, так і окремо цифровому, в цифровому форматі для покетбука чи для будь-якої читалки, яка у вас є, Kindle чи будь-чого, зможете собі користуватися, особливо це для тих, хто не може в Україні придбати.
Зрештою, буду надсилати і за кордон, якщо буде цікаво, якщо будете хотіти, але для тих, хто дуже далеко, то буде цифрова версія, яка в ту саму ціну буде, як і ця друкована книга. Зможете придбати, користуватися вже на, на цьому, вже на цьому тижні, можливо, за, за десять днів вже це все буде доступне. Тому дякую за увагу, підписуйтесь на канал, слухайте, дивіться, читайте. Хай буде добре.